Христос воскрес! Воістину воскрес! Слава Ісусу Христу, слава Матері Божій, слава нашій Україні! Вітаю вас на нашій вечірній спільній молитві. Молимося за нашу рідну Україну, за наш український народ, за <coughs> справедливий мир. <coughs> Вибачте, будь ласка. Справедливий мир, за скору перемогу нашу. Молимось за наших воїнів, які на передовій, за всіх воїнів наших на всіх фронтах, особливо там, де атакує ворог, де тривають важкі бої, де є нестача боєприпасів, чи загроза оточення, чи будь-які інші проблеми, про які Господь знає. Ми благаємо, щоб Господь втрутився, щоб послав на поміч нашим воїнам всіх ангелів своїх, всі свої воїнства і сили небесні, на чолі зі святим архістратигом Божим Михаїлом і святим великомучеником Юрієм Переможцем, щоб наші воїни-захисники, зміцнені Господньою силою, вистояли, відбили всі ворожі атаки, щоб прогнали геть ворога з нашої рідної землі. Ми благаємо, щоб Господь ангелів своїх поставив поряд з кожним нашим воїном, щоб ангели Божі закривали своїми крильми від ворожих куль, від поранень, від раптової смерті, від полону, щоб зробили їх невидимими для ворога. Ми благаємо, щоб Господь благословив наше військо українське, на всіх наших воїнів, командирів, головнокомандуючого, на успішні військові операції, на успішні наступи, на успішні контрнаступи. А ворог наш, щоб був ослаблений Господом, щоб Господь знешкодив всю зброю ворожу, щоб Господь позбавив їх всіх їх ресурсів, можливостей і зупинив їх на всіх шляхах їхніх, у їх наступі, всіх їх починаннях, зруйнував всі їх недобрі плани і замисли проти країни народу нашого спрямовані. Щоб ворог наш загарбник не зміг <clears throat> більше тримати фронт. І щоб вони кидали зброю, тікали, поверталися туди, звідки вони прийшли, щоб капітулювали і назавжди відійшли в небуття.
Ми просимо Господа, щоб Господь вчинив нашу перемогу найменшою кров'ю, найменшими жертвами, найменшими втратами серед наших захисників, щоб порятував Господь життя всіх людей України нашої, щоб Господь своїм власним промислом в той час, в той день і в той спосіб, який лише одному йому відомий, вчинив нашу перемогу, вчинив диво, повернув всю ситуацію, що на фронті і на світових зустрічах нині довкола України, щоб Господь повернув на благо для України, на благо українського народу, задля сталого, справедливого миру, і щоб український народ був врятований, щоб всі домовленості, які нині приймаються, враховували довгострокові інтереси українського народу і надовго знешкоджували, ослабляли назавжди бажано наших ворогів, нападників. Ми просимо Господа, щоб Господь чинив свій справедливий суд над ворогами нашими, щоб Господь явив свою силу, щоб зло було посоромлене, щоб зло було подолане, щоб увесь світ це побачив, щоб Україна перемогла, щоб ця перемога була переконливою і прогриміла на увесь світ, щоб весь світ побачив, що зло подолане і що є правда Божа в цьому світі. Ми уповаємо на Боже милосердя, смиряємо наші серця перед Господом і благаємо, щоб Господь захистив, уберіг всіх наших людей, всі міста наші села, особливо ті, які в прифронтових і прикордонних наших територіях потерпають від ворожих обстрілів, щоб Господь захистив своєю могутньою правицею, закрив з небес і порятував всі міста наші села, наші домівки, храми святі, всіх людей наших по всій Україні. Найбільше ж там, на Сумщині, Харківщині, Донеччині, Херсонщині, Запоріжжя, Кривий Ріг, Дніпро, за них благаємо, бо там постійні обстріли і дуже-дуже небезпечні, обстрілюють житлові квартали постійно. Ми просимо, щоб Господь знешкодив усю зброю ворожу ще на їх території, щоб благословив наші сили військові спеціальних операцій і ППО на успішні збиття, знешкодження ворожих ракет і дронів, на знешкодження їх ще на аеродромах, там на території ворога, літаків, ракет, дронів, снарядів. І Щоб благословив Господь, щоб надійшли до нашої держави достатній кількості необхідна техніка, літаки, системи ППО, системи захисту для 100% захисту всіх наших територій, всіх наших міст, всіх наших людей. І ми благаємо, щоб Господь змилувався над нами, щоб захистив всю інфраструктуру нашу енергетичну, критичну, соціальну, щоб Господь відвернув лиха і катастрофи, щоб відвернув Господь ядерну загрозу, щоб припинив Господь нарешті смерті і руйнування в нашій рідній землі. Одну хвилиночку, мені потрібно дійти. Зараз котик. Вибачте, будь ласка, продовжуємо, тож молимося, щоб Господь відвернув ядерну загрозу, щоб припинив нарешті смерті і руйнування нашій рідній землі, щоб припинив Господь страждання нашого народу. Уповаємо на Боже милосердя, якщо чим завинили перед Богом ми, чи батьки наші, чи діди, чи прадіди, просимо, щоб Господь простив, помилував нас. Ми молимося за наших всіх людей, які в окупації ворожій, за наших людей, які вболівають за Україну всім серцем, які моляться разом з нами, які чекають перемоги України, визволення територій. Вони всі в великій небезпеці там, під тиском окупаційної влади, під загрозою ув'язнення. Прошу про молитву про Ольгу з родиною, яка в небезпеці на Херсонщині. І ми благаємо, щоб Господь порятував всіх наших людей, визволив їх з ув'язнень, <clears throat> поставив ангелів своїх поряд з ними, щоб ангели Божі їх рятували від всякого зла, від небезпек, <clears throat> від всіх загроз, і щоб якнайшвидше Господь допоміг, благословив, щоб всі наші українські території, всі міста наші і села були визволені від окупації ворожої, від ворожих військ і всіх зрадників і колаборантів, які цьому перешкоджають. <clears throat> Молимось за всіх наших полонених воїнів і цивільних, всіх, хто в полоні ворожому, в катівнях, в'язницях ворожих утримується. Щоб Господь їх визволив, щоб відбулися обміни скоро, щоб відбулася перемога наша.
І щоб всі люди наші повернулися якнайшвидше додому з того пекла, поки вони там у неволі. <clears throat> Благаємо, щоб Господь був з ними, щоб укріпив їх Духом Своїм Святим, нагодував голодних, зцілив хворих, поранених, скалічених, які там у неволі. Щоб Господь поклав межу жорстокості наших ворогів, щоб заборонив їм знущатися, катувати і вбивати наших людей. Ми молимося за полонених наших, ми віримо, що всі вони повернуться. І дякуємо Господу за всіх, хто вже повернувся додому з полону на цей час. За них також молимо, щоб Господь їх відновив якнайшвидше до повноцінного життя після всього, що їм довелося пережити, щоб Господь зцілив їх душі і тіла. Молимось за всіх хворих, поранених, скалічених наших людей, за наших воїнів, де б вони не перебували у цю мить, чи то на полі бою, чи в шпиталях, чи в полоні. Благаємо, щоб Господь їх порятував, щоб вони отримали необхідну медичну допомогу вчасно. І щоб життя їх було врятовані. За всіх людей наших молимося, які постраждали від ракетних атак, від руки ворога, від атак дронів ворожих. Щоб Господь зцілив, підняв з ложа немочі і страждань, дарував кожному потребуючому повне зцілення, одужання, повне відновлення душі і тіла. І особливо молимось також за наших діточок. Молимось за всіх зниклих безвісти наших людей, за наших воїнів, які зникли безвісти на полі бою, за всіх людей наших загублених, за наших діточок, викрадених, які утримуються на ворожій території, щоб Господь давав їм, віднайшов їх і повернув додому живими всіх наших людей, щоб Господь укріпив тих, хто чекають, молимось за всіх наших матерів, за всіх людей, які шукають зниклих безвісти, які чекають своїх рідних, близьких з війни, з полону, щоб Господь їх укріпив в тих важких випробуваннях, які вони проходять, щоб полегшив їх тривоги, страждання, біль розлуки і благословив кожному дочекатися якнайшвидше живими і здоровими своїх рідних, близьких, коханих людей. Ми молимось також за віднайдення всіх загиблих людей наших, щоб їх рідні й близькі могли достойно їх поховати, попрощатися з ними і дати їм належну шану і честь. Молимося за всіх людей України нашої, які служать справі перемоги, миру, добробуту нашої батьківщини, за всіх лікарів наших, за рятувальників, за волонтерів, За капеланів, за військових медиків, за всі таємні спецслужби, війська, які служать, діють на ворожій, на окупованій території, щоб Господь беріг їх всіх, щоб давав їм сили на їх служіння, на ту працю, на ті справи, які наближують нашу перемогу і мир. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, молитвами Пречистої Твоєї Матері і всіх святих, помилуй нас. Амінь. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав і тим, що в гробах життя дарував. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші. Владико, прости беззаконня наші. Святий, зглянься і зціли немочі наші імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, хай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. <clears throat> Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Прийдіть, поклонімось Цареві нашому Богу. Прийдіть, поклонімось і припадімо до Христа, Царя нашого Бога. Прийдіть, поклонімось і припадімо до самого Христа, Царя і Бога нашого. Господи Боже наш, Ти вислухав Мойсея, коли він підносив до Тебе руки, і народ ізраїльський зміцнив на амаликитян. Ти озброїв Ісуса Навина на битву та повелів сонцю спинитись. Ти й нині, Владико, почуй нас, що молимося до Тебе, зміцни силою Твоєю наш побожний український народ. Благослови його справи, примнож славу його перемогою над ворогом. Зміцни всемогутньою Твоєю правицею нашу державу. Збережи військо, пошли ангела Твого на зміцнення захисників народу нашого.
Подай нам усе, що просимо для спасіння, примири ворожнечу і справедливий мир утверди. Простягни, Господи, невидиму правицю Твою, і рабів Твоїх заступай в усьому. Тим же, кому судив Ти покласти душу свою на війні, за віру православну, наш побожний народ і державу, прости їхні провини, і в день праведної Твоєї відплати подай вінці нетління. Бо Твоя є влада, царство і сила, і від Тебе допомогу всі приймаємо, на Тебе надію покладаємо, і Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Боже великий, Боже всесильний, ми в покорі сердець наших приходимо до Тебе і схиляємо голови наші. Отче, прости провини наші та провини батьків, дідів і прадідів наших. Прийми нині, благаємо Тебе, щиру молитву нашу і подяку за безмежне милосердя Твоє до нас. Вислухай наші молитви і прийми благання сердець наших. Благослови нашу батьківщину Україну, перемогу над ворогом, долю та щастя їй дай. Премилосердний Господи, усім, хто вдається до Тебе з благанням, милість Твою подай. Благаємо Тебе, Боже, за воїнів і захисників, за братів і сестер наших, за вдовиць, за сиріт, за скалічених і немічних, за хворих і поранених, за тих, хто в окупації, в полоні, в заручниках, за тих, хто в в'язницях і катівнях ворожих утримується, за зниклих безвісти, за викрадених діточок наших, за всіх, хто в біді і в небезпеці, в скрутних обставинах перебувають, за тих, хто втратив свої домівки і своїх близьких, і за всіх, хто Твого милосердя та допомоги Твоєї потребують. З'єднай нас усіх в єдину велику Христову сім'ю, щоб усі люди України нашої єдністю й перемогами славили величне ім'я Твоє, завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, Боже сил, Боже спасіння нашого, Ти єдиний твориш чудеса, поглянь у милості та щедротах на смирення дітей Твоїх і людинолюбно вислухай і помилуй нас, бо вороги наші зібралися на нас, щоб погубити нас і знищити державу, народ та святині наші. Допоможи нам, Боже, Спасителю наш, і визволи нас заради слави імені Твого, і нехай справдяться на нас слова, сказані Мойсеєм. Будьте сміливими, стійте і побачите спасіння від Господа, бо Господь переможе за нас.
Так, Господи Боже, Спасителю наш, не пом'яни беззаконня і неправд людей Твоїх, і не відвертайся від нас гнівом своїм. Але в милості і щедротах Твоїх відвідай смиренних рабів Твоїх, що до Твоєї милості припадають. Повстань на допомогу нам і подай воїнству нашому з ім'ям Твоїм перемогти. Зруйнуй неправедні наміри тих, хто йде на нас війною. Молимось до Тебе, Владико миру і спокою нашого, щоб як щезає дим, так нехай щезнуть вороги наші, і як порох розсипається від лиця вітру, так нехай розвіються всі їхні злі задуми знищити державу нашу Україну. Господи, втихомир тих, хто противиться заповідям та постановам Твоїм, поверни їм пам'ять Твоєї заповіді. Блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться. А для тих, хто противиться цій Твоїй заповіді, пошли ангелів, які вселять у них страх і пам'ять про те, що й вони себе християнами називають. Хай же, Господи, буде воля Твоя над нами. А якщо Твоє провидіння буде таким, щоб покласти воїнам нашим у битві за віру й Україну душі свої, то прости їм гріхи їхні, і в день праведного Твого суду подай вінці нетління. Але віримо і молимось Тобі, великодаровитий Господи, що Ти захистиш, утихомириш, напоумиш та до спокою приведеш усіх, бо Ти єси захист і перемога, і спасіння для тих, хто надіється на Тебе, і Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. У Твої руки, Боже, поручаю сьогодні всіх тих, хто стоїть на захисті миру та добробуту нашої вітчизни. Дозволь їм завжди відчувати Твою близьку присутність і захист. Дай їм відвагу і силу мужньо боротися проти ворога, що повстав на нас. Почуй, Господи, молитви матерів України та захисти дітей Твоїх щедрою небесною благодаттю, щоб вони, охоронені від ворожих куль, від усякого зла, могли постійно сповнятися Святим Твоїм Духом. Зміцни, Господи, силою Твоєю всіх наших воїнів на передовій, зціли поранених, підтримай стомлених, визволи полонених, віднайди живими всіх зниклих безвісти.
Вічний спокій даруй, Господи, тим, які вже відійшли від нас. Амінь. Упокой, Господи, душі спочилих рабів Твоїх, братів і сестер наших, мирних жителів України нашої, дорослих і діточок, які від руки ворога загинули, які вже загинули в результаті ворожих ракетних атак на окупованих територіях, в результаті підриву Каховської ГЕС ворогом, всіх наших воїнів, які поклали життя своє на захист рідної батьківщини, тих, які загинули на полі бою, тих, які померли в шпиталях від ран, тих, які були закатовані ворогом у полоні, вбиті в Оленівці, розстріляні при взятті в полон, всіх убитих наших волонтерів, лікарів, рятувальників, священників і всіх, хто життя своє за Україну в усі часи поклали, прости їм, Господи, всі провини їх, вільні й невільні, даруй їм Царство Небесне і сотвори їм вічну пам'ять. Я дякую вам всім за спільну молитву. Дозвольте сьогодні раніше закінчити мені ефір. Мама в мене хворіє погано і прошу ваших молитв за Ірину. Тож зараз поспішаю до неї. І хай Господь береже всіх вас, ваші родини, всіх, за кого ви молитесь, кого в думках і в серці маєте. Хай береже Господь нашу рідну Україну, всіх людей наших, яких так багато нині в небезпеці, в біді і стражданнях. Хай Господь порятує життя наших воїнів і всіх людей України. Ми благаємо, щоб Господь благословив нас на мирне і тихе життя на нашій рідній землі, нашу Україну на процвітання, на благоденство, на перемогу наших воїнів, щоб Господь дарував їм перемогу і нашій рідній Україні. І ми віримо, що перемога наша близько. Ми віддаємо все на святу волю Господню, доручаємо, довіряємо самих себе і один одного Божому милосердю, в руки Господні, наших близьких, наших воїнів, весь наш український народ і весь світ благаємо, щоб Господь змилувався. Тримаємось, єднаємось, молімося і поборемо. Дякую вам, рідненькі. Слава Господу Богу нашому, слава Матері Божій, слава Україні, Христос посеред нас, Христос воскрес, воістину воскрес. Мирної ночі, ангела-охоронителя.